Це ж не сьомий рівень хоча б. Трактор. Трактор другого рівня. Він перший фінішував. Він перший фінішував через те, що він поїхав по маршруту, а я поїхав. Ні! Да, хто? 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 Тому що вона не їде по такій дорозі, мені здається. Ага, ми не в ту сторону поїхали. Що це Porsche Macan? Але все одно, давайте з ним поганяємось. Я хочу з ним поганятися. Я розумію, що, скоріше за все, я програю, але начебто я їду більш-менш у правильному напрямку. Їхав я, до речі, так розумію. Чи це не Міні Купер? О, це не Міні Купер. Поїхали. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій грушці, як Forza Horizon 4. І сьогодні ми зіграємо у режим Eliminator або Вишибала. В цьому режимі нам треба шукати суперників та змагатися з ними. Хто приїжджає перший, то забирає автомобіль, який буде на один рівень вище за ваш автомобіль, або забирає автомобіль суперника. Хто приїжджає останній, той вибиває з гри. Задача зайняти топ-1. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а ми ж давайте подивимося, чи вийшло в мене зайняти топ-1, чи ні. Ну що ж, пані та панове, починається наша перша каточка. Ми беремо Міні Купер 65-го року випуска. Цьому експонату, напевно, вже пора в музей, але він все ж таки буде ганятися ще з автомобілями. Так, нам треба вибрати зараз точку спавна, і я гадаю, що ми заспавнимось кудись. Давайте ось тут, давайте ось тут, давайте на кругу, тому чекаємо гравців і розпочинаємо. До старта вишибали залишається 5, 4, 3, 2, 1. Почали. Let's go. Так, пані та панове, я сподіваюся, що ви зрозуміли, в чому суть вишибали. Я сподіваюся, що я більш-менш на початку ясно пояснив. Але якщо що, то ви зараз все зрозумієте по ходу гри. Так, я бачу там дропчик, я бачу дропчик, нам треба забрати дропчик. Я сподіваюся, що це буде автомобіль хоча б не Міні Купер, а ну хоча б другого рівня, якийсь там прикольненький, да? Четвертого рівня, гольфік 14-го року, непогано. Так, щось хлопі, до речі, маловато, 23 людини всього-навсього. Це дуже мало. Взагалі ж, пані та панове, кайф Forza — це грати на джойстику, але чогось в мене джойстик не підключається. Я не знаю, що з ним, але він, типу, взагалі не хоче працювати. Ну, окей, приходиться грати на клаві. Останній раз в Forza Horizon я грав, якщо чесно, напевно, десь півроку тому. Та, звісно, тоді був онлайн взагалі десь 5-6 чоловік, 6 людей в вишибалі. Бо тоді вийшла Forza Horizon 5, і всі прийшли в Forza Horizon 5, тому що там вийшла ж також вишибала, там була більша карта, але Поступово більшість з них повернулася сюди, бо тут все ж таки своя є атмосфера. Але чогось у нас зараз лобі маленьке, всього-навсього на 20 людей. В основному тут десь 50-40 людей, а щось, ну, це маловато, 20 людей. Ну добре, шукаємо, коротше, з ким можна поганятися, з ким можна влаштувати гонку. І будемо дивитися. До речі, у нас тут... О, RS5. О, RS6. RS6 п'ятого рівня. Непогано. Непогано стартуємо, до речі. Ми ще ні з ким не ганялися, але в нас же є RS п'ятого рівня. Тачка п'ятого рівня на початку, ну це, в принципі, нормально. Це, в принципі, піде. Давайте ще туди проїдемось, там ще є дропчик, треба подивитися, що там є. <clears throat> Пані та панове, я сподіваюся, що вам сподобається вишибала, і я її буду знімати якомога частіше. Або режим Eliminator, я не знаю, як зручно так і називати. Мабуть, до речі, правильно не вишибала, а вибивайло. Так? Чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментах, як правильно. Дуже цікаво буде почитати все ж таки. Чи як, можливо, ви б назвали цей режим. Тому що я навіть не знаю, як я назву відеоролик, коли він буде виходити. У мене ще немає навіть цих. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ви вже зрозуміли. Так, їдемо до суперників, тому що я вже хочу з кимось поганятися. Так, я бачу суперника, я бачу, з ким можна поганятися. Так, я хочу з тобою поганятися. Це ж не сьомий рівень хоча б. Трактор другого рівня. У нас є шанси. У нас є шанси, до речі, нам трішки в іншу сторону, він трішки не туди поїхав. Але плюс-мінус він вгадав. Проти трактора, я гадаю, що все ж таки в нас вийде виграти його. Тому що це трактор є дріть колотіть. Круто, водиш, дякую. Але я щось трішечки тупанув. Гля, мені компліменти сиплять. Ладно, це не мені начебто, це начебто всім підряд, а можливо і мені. Хто його знає. Так, полетіло, полетіло, полетіло. Ні-ні, я другий рівень повинен виграти. Я другий рівень повинен виграти і забрати вже автомобіль шостого рівня. Давай, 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 тапі, РСочка, РСочка, ти зможеш. Дерево, дерево. Ой-ой-ой, повезло. Повезло, прям біля дерева проїхав. Пані та панове, я гадаю, що якщо ви прямо зараз поставите вподобаєчку, то я приїду перший. Я приїду перший. Да? Будь ласка, давай, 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 полетіло, полетіло, полетіло. Let's go.
Ой, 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 ой. Давай, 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 200 метрів. Да? Мене вийшло? Мене вийшло начебто. Супер, все, в мене є тачка 6 рівня, а 6 рівня це в нас що тут? Яка тачка на 6 рівня може бути? Сюди його. <laughs> Ну, трактор це, конечно, це, звісно, жесть. Це реально жесть. RS4. Ми, коротше, по аудюхам поїхали. Я бачу, тут зараз суперник нас буде караулить, скоріш за все. Та, в яку сторону? Ага, від зони. А чому не можемо з ним поганятись? Алло, а хочу з тобою поганятись. О, нарешті законектились. Connection відбувся. Ага, я в правильну сторону їхав. Ой, тут озеро. Ой-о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 й. Я забувся, що тут озеро. <clears throat> Приколдесненько. До речі, коли я вперше купив Forza Horizon 4, я прям дуже сильно від неї кайфував. Я хотів тоді записувати відосики на YouTube, але на той момент в мене мій комп'ютер не дозволяв це робити, тому що я без запису, ну так, важкувато мені було грати, а запису то взагалі дуже важко. Але зараз все ж таки мій комп'ютер може собі дозволити і пограти трішки в вишибалу на запис. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. У нього є дуже велика перевага, те, що в нього є джипчик, а в мене звичайний універсал. Ні, він мене об'їжджає. Він мене об'їжджає. Ні-ні-ні-ні-ні, РС-ка, РС-ка, ти зможеш. Аудюха, аудюха, топ, давай. Давай. Собака. Собака. Ні, нет, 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 нет. Він перший фінішував. Він перший фінішував через те, що він поїхав по маршруту, а я поїхав. Нет! Да, хто? Хто, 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 хто? Кайфуй. А як він так улетів з траси? Він же просто міг прямо їхати, а як так? Круто, оце епік, оце я розумію. Подобається, подобається. До речі, пані та панове, щоб ви розуміли, зараз 8 ранку, а я вже записую відос. Ну, да, звісно. Так, братишка, я лечу за тобой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Заноси. Як же це дивно звучить? Це просто жесть. Альфа Ромео. 7 проти 7 рівня. А, це 6. Альфа Ромео 6. Нам стопудово туди треба летіти. Угу. Через ліс. Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо, якщо чесно, то капець як стрьомно через ліс їхати, але давай пробувати.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мамочки, страшно. Страшно, вирубай. Все, nice. Ми фінішуємо першими, і в нас зараз буде тачка 8 рівня. Непогано, непогано, як для першої гри. Арена зменшується. До речі, я ж не сказав, за зону нам не можна виїжджати, ну там дуже маленький проміжок часу буде, щоб вернутися в зону. Це типу як в PUBG, як в Fortnite. Ну, тобто тут принцип такий самий. Ти вибиваєш людей і займаєш топ-1. Гаярдо! Ламборгіні! Ламба це, до речі, погано. Ламба це погано, тому що вона не їде по такій дорозі, мені здається. Ага, ми не в ту сторону поїхали. Добре. Робимо розворот. У нього є всі шанси мене виграти, тому що у нього підготовлена тачка під цю всю штуку. А в мене, блін, ламба. Ламба взагалі по цю штуку не готова була. Їхати, давай, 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 родная. Ти зможеш. Головне мені не зловити купон на дерево. Тому що купон на дерево, ну, він дуже багато коштує. Кайфуй, сюди. Так, в нас є тачка 9 рівня. А ми, я так розумію, з кимось один на один, да, залишилися? Навіть фінальної гонки ми, можливо, не дочекаємося. Акура. Ну, блін, Акура, якщо чесно, така собі машина 9 рівня. Могло б бути щось і краще. Так, ми з чуваком залишилися один на один. Тільки питання одне. Де той чувак? Тому відправляємось на пошуки чувака і я до вас повернусь. Він просто стоїть і чекає на мене, да? Блін, мені треба розвернутися. Собака така, він прорахував цей момент. Він прорахував цей момент і він на мене чекав. Ну, окей. Ну, він, якщо чесно, то в крису зіграв. Ну, ладно, добре. Топ-2 для першої катки це також непогано. Топ-2 для першої катки це дуже непогано. Окей. Тому граємо знову. Граємо знову. Все, let's go. Let's go шукати. А, 47 людей. 47 людей це дуже і дуже непогано. Тому що, знову ж таки, я грав тоді, коли було в лобі по 10, по 6 людей, і ну це взагалі не цікаво було. А зараз прям є інтерес грати, тому що є люди, є всяка така штука, да. Ну, коротше, зрозуміло. Добрий день. Добрий вечір. <laughs> Все, летимо шукати тачку.
Так, ми зараз за зоною, це дуже погано, але я там бачу дропчик. Я там бачу дропчик, за яким нам треба поїхати. За яким нам треба поїхати. Я не буду зараз ні з ким ганятися, тому що перший проти першого рівня це взагалі немає сенсу ганятися, тому що все одно буде другий рівень, а другий рівень тачки, ну, це в принципі той, що перший, він майже не буде їхати. Не одно і те же буде. Четвертого рівня гольфік, непогано, подобається. Мені подобається. Я там бачив ще дропчик. Я там бачу ще дропчик, до речі, в нас з мігалочками, поліцейська там. Так, я там бачу ще дропчик, але ми за зоною. Ми за зоною, це дуже-дуже погано. Ну, я сподіваюся, що ми встигнемо в зону. Можна за тим чуваком поїхати, до речі. Лансер проти гольфа. Давайте гольфа залишимо. Мені здається, все одно. Я зроблю як тоді. Ах ти. Ну давай. Давай, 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 давай.
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали. Це, ну, типу, четвертий проти четвертого навіть цікавіше буде, ніж проти першого.
At the roundabout, take the first exit.
Я так розумію, що в нього був перший рівень, але в нього лансер 10, а там повний привід.
Turn around when it is safe to do so.
Там є, можна сказати, невеличка перевага в нього. Подивимося, що краще поїде, гольфік чи лансер.
200 meters, turn left.
Ну, але мені здається, що, в принципі, тачка тут не дуже головне. Тут головне <clears throat> впоратися з керуванням і нікуди не врізатись. 1,9 км нам залишилося, він їде по трасі, я їду по лісу і подивимося, хто з нас швидше впорається.
Recalculating route.
Летимо, летимо, летимо.
In 200 meters, turn right.
220 по полям, нормальна така тема. Я знав, що гольф це універсальна тачка, але щоб настільки я не знав.
400 meters, turn left.
Ну все, в нього немає шансів начебто. Ой-ой-ой, а може є? В нього є шанси? В нього багато шансів. Дерево. Дерево мені завадило. Так, все, а там, все, він врізався, бо там річка, там далі йде будинки, місто, і тому там далі важковато було б. Все, кайфи. В мене є тачка 5 рівня, дуже непогано як для початку. You have been X1Y1N9. Та ти що? Ну, виходить, ми беремо Ram Rebel, але Dodge Ram це взагалі не їде, якщо чесно. Краще б я, можливо, залишив Гольфа. Але якщо б я залишив Гольфа, ми б не змогли взяти собі тачку 6 рівня. Тому <clears throat> тут якось двояко це все відчувається. Але, ну окей, я сподіваюся, що нам попадеться якийсь другий рівень. А ну, у нас є тут дропчик, а тут третій рівень. Ні, нам не підходить трішечки.
Хтось на ФРС-ку. Porsche Macan. Porsche Macan. Я так розумію, цей тип зараз знайшов собі Porsche Macan. Але все, давайте з ним поганяємось. Я хочу з ним поганятися. Я розумію, що, скоріше за все, я програю, але начебто я їду більш-менш у правильному напрямку. Їхав я, до речі. Зашибісь. Все, я, скоріше за все, програв, тому що, ну, він просто улетів. Одне дерево, ну як я так його не помітив? Ну йолки-палки. Ну купончик, я ж казав, що купончики на дерево це дуже дорого. Ось. Дуже дорого, програв цілу гонку.
In 200 meters, turn right.
Йолки-палки. Ну це капець. Ой. А чо він? А, він мене вирішив трішечки затролити.
200 meters, turn left.
Чего?
400 meters, turn left.
Не-не-не-не, нет, нет, нет. Арівідерчі. Я не знаю, на що він це зробив. Він, типу, зупинився просто, щоб потролити, чи він врізався. Я так і не зрозумів, але ми виграли. Ми виграли, забираємо собі Поршик і їдемо кататися. Їдемо кататися, їдемо кайфувати. Я не розумію, на що він то зробив. У нього були всі шанси, він був попереду. Ну окей. В принципі, як я і казав, вишибалі головне. А, я так не казав.
Turn around when it is safe to do so.
Головне їхати не в ту сторону, так?
In 100 meters, turn right.
Ладно. Вишибалі я завжди буду їхати до останнього, тому що. А ти на що врізаєшся? Ти дурне? У нас тут гонка.
Recalculating route.
А воно врізається. До речі, Dodge Ram — це той Ram, на якому я програв. Я програв на рамі, а Рам виграв мене.
Turn around when it is safe to do so.
Ну як так, та?
In 400 meters, turn right.
Ну як так? Він реально зараз мене виграє, да?
In 200 meters, turn right.
Ну да. Ну, красавчик. Красавчик. Добре. Шукаємо наступну карту. Let's go. Let's go. Так, відразу ж. В смислі погане з'єднання? В смислі? Ні, не хочу ні з ким ганятися на першому рівні.
Turn around when it is safe to do so.
Ну нащо? Ну навіщо, а? Добре. Перший проти першого, це ж капець епічно. Це ж прям, ну... Прям дуже епічно. Хто ж виграє? Міні-Купер чи Міні-Купер? Пані та панове, напишіть у коментах, хто виграє, Міні-Купер чи Міні-Купер? Добре, летимо до фінішу і... Ну, блін, я б краще дропчик, якщо чесно, пошукав би якусь іншу тачку, аніж змагатися перший проти першого рівня. Ну, добре, змагатися та змагатися. В принципі, я в будь-якому разі в крису, ну, типу, не хочу криси до останнього, там вижидати фінальну гонку і все таке.
400 meters, turn sharp right. Turn around when it is safe to do so. Turn sharp right.
Я хочу епіка, я хочу ганятися, я хочу епічну каточку.
Recalculating route.
І тому <clears throat> летимо. До речі, він чогось набагато
200 meters, turn left. Turn around when it is safe to do so.
медленнее мене.
In 400 meters, turn sharp left.
Да, коротше, неважно. Ну все, в принципі, ми фінішуємо. Ми фінішуємо першим, у нас є вже тачка другого рівня. Я б не сказав, що це прям вау. Ну, окей. Нехай буде у нас тачка другого рівня, але нам треба шукати щось <clears throat> посолідніше. Так, GTR. GTR в 32-му кузові, той, що був у <clears throat> Форсажі. Давай з тобою поганяємось. Це ж також наш Міні-Купер, да? Я так розумію. Чи це не Міні-Купер? О, це не Міні-Купер. Поїхали.
In 100 meters, turn right.
Полетіли. Я з тобою поганяюся. А чого він стоїть?
In 400 meters, turn right.
А, ні, він їде. Третій проти другого рівня. А він стоїть. А чого він стоїть? Ні, він їде.
Recalculating route.
Я не повірю, що Лянча так не дуже їде. Ой-ой-ой. Так повільно їде. Лянча вона повинна, ну, плюс-мінус на рівні з GTR їхати, ні? Мені здається, так. Ну добре, в принципі, нам то в плюс, те, що ми фінішуємо перші. Нам це буде дуже великий плюс. До речі, вишибала від першого лиця, як вам таке, а?
In 400 meters, turn left.
Ну, мені здається, це може бути щось цікавеньке.
Turn left.
Ой-ой-ой. Так, нам треба повернути. Та які ж вони ватні ці машини першого, другого і так далі рівня.
А що він якось так дивно поїхав? Якимось дуже незрозумілим маршрутом. Ну добре. Ми вже доїжджаємо до фінішу, 700 метрів, і ми вже фінішуємо. До речі, тут є в нас якась тачка, і зараз, скоріше цього заберуть. А, ні, не забрав. А чого я не забрав? Другий рівень це все одно краще, ніж перший. Ну добре. Так, а тут ще у нас також шостого рівня тачка. Шостого рівня, шостого рівня. Треба забрати. Треба забрати якомога швидше. Відміна. І забираємо тачку шостого рівня. Кайфи. Все, у нас є тачка шостого рівня, знову таки Audi. Audi нас сьогодні переслідує. Ну добре. Так, а в яку сторону фініш буде? Це я, до речі, не знаю. А вони зараз законектяться, да? Ну я з ними хотів поїхати. Я з вами хотів поганятися. Ну добре. Шукаємо людей. Так, я бачу там наступну людину, <clears throat> з ким я хотів би позмагатися. Катерин до п'ятого рівня. До п'ятого рівня Dodge Ram. <clears throat> Давайте спробуємо. Давайте спробуємо, не знаю, що з цього вийде, але let's go. Тільки він чогось від мене уїжджає, а я не хочу цього. Я хочу тебе наздогнати. Ні, він реально уїжджає від мене. Ой-ой-ой, як же заносить мене. Це жесть. <clears throat> Та алло. Давай поганяємось. Ну добре ти. Ага. Я ще тут бачу, типа. Давай з тобою хоча б може поганяємося. Йолки-палки. Та дайте мені хоч з кимось поганятись. Йо-моє. Він зараз їде до краю зони, щоб спеціально розвернутися. Ой. А, то Porsche Macan. Cayenne, точніше. Все, нарешті я хоча б з тобою поганяюся. А в яку нам сторону хоча б? Ага. Окей. В принципі, я хотів або назад, або вперед, в будь-якому випадку б не вгадав би.
In 400 meters, turn right.
Let's go, нарешті в нас гонка, яку ми так довго чекали. Ми шукали суперників, але всі від нас чогось уїжджали.
Recalculating route.
Я не знаю чого. Я ж начебто не страшний. Ой, дерево. Купончик на дерево зловив трішечки. Невеличкий такий.
І копане на дерево — це дуже дорога штука. Якщо чесно. Ну добре. В принципі, ми, я так розумію, зараз фінішуємо перші і забираємо тачку сьомого рівня.
In 400 meters, turn right.
На сьомому рівні, наскільки я пам'ятаю, там у нас або Альфа Ромео, або що? Або я не пам'ятаю. Або РС 6. Так, і що в нас буде? А, Урус? Нічого собі. Урус на сьомому рівні. Давай спробуємо. Ну, солідна, солідна машинка. Так, я бачу там суперника. Я бачу там суперника, з яким би я хотів поганятися. Тільки я не розумію, він просто так стоїть? Чи він прям чекає когось? А, чого? Сьомий. Сьомий проти сьомого. У нього більше шансів, тому що у нього тачка більш підготовлена. Йолки-палки. Та ё-моё. Ага, він також ловить дерев'я, як і я. Нормально.
In 400 meters, turn left.
Нормально, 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 летим. Та йолки-палки, ти що гониш? Тільки не кажи, що він мене зараз виграє.
In 400 meters, turn sharp left.
Так же все добре починалось.
Turn sharp left.
У нього тачка, звісно, більш підготовлена, ніж в мене.
In 400 meters, turn right.
Угу.
Turn right.
Да, він виграв. Ну, добре. Добре. Пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по таку як Forza Horizon 4, і я сподіваюся, що вам даний відосик сподобався. Кому даний відосик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Всім дякую за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.